18 дітей уперше за 18 років зібралися разом, щоб привітати з днем народження своїх батьків Йосипа та Софію Фенів. Найбільша волинська родина, за даними Волинської книги рекордів, і одна з найбільших в Україні, з'їхалися до рідного дому майже повністю. Із 110 людей 70 вдалося таки зустрітися. До цього готувалися майже 2 роки, бо багато хто живе дуже далеко. А разом пробули не більше тижня, але і цього, кажуть, достатньо, щоби ще більше оцінити велику силу родинної підтримки.
Хто не знає, подумає, що весілля. Шоковані від несподіванки Софія і Йосип Фені виходять на ганок зустрічати свою велику родину. Уперше за 18 років приїхали всі 18 дітей зі своїми сім'ями.
О, наші хороші внуки, дорогі поприїжджали. Сини, невістка сини, невістки, всі поприїжджали.
Батьки показують дітям обійстя, тут обробляють город, тримають курей, свиней. Родина вдома лишилася теж велика, тож є кому допомагати. Діти, які приїхали здалеку, тішаться стиглою кукурудзою.
Дозрівши вже.
Ну, качан хороший.
Я у батьків кукуруза.
Що, можна такі вже рвати, ні?
Конечно.
Всі салати, тут дуже вітамінів багато, тут крохмалю багато, який необхідний особливо для дитячого організму.
Радіють червоним помідорам, стиглим яблукам, бо в їхньому смаку душа і сила батьків. Найстарша донька Світлана Назарчук 15 років тому переїхала в Америку і вже 8 не була вдома. Каже, змінилося багато.
Ті дерева, які я бачила маленькими, вони зараз вже повиростали, вони вже плоди приносять, і це дуже цікаво вже, якби за цими деревами, якби життя вже пройшло. Вони виросли в той час, коли мене тут не було. Це дуже цікаво. Вигляд такий, що ніби як будто не туди приїхала. <laughs> Мене люди питали в селі, чи ти би вернулася? Ну, якби прийшлося по якихось причинах вернутися, я би вернулася, я тут виросла, я би жила тут. А добровільно ні.
Чому?
Тому що я бачу різницю.
Андрій і Петро Фені живуть у Петербурзі, Ігор із сім'єю на Полтавщині. Його дружина і двоє з трьох дітей – громадяни Болгарії. Щороку намагаються провідати батьків усі, але зібратися разом вдається нечасто.
Жінці моїй навіть сказала одна дівчина: ти дуже сміла, що ти їдеш на Україну. Вот. Але ж ми знали до цього і зараз впевнили, що все спокійно, все добре, що люди всі дуже доброзичливі. Я слідкую за політичним становищем, за політичною ситуацією. І знаю, в чому корінь зла, який є на Україні, хто винуватець.
Да, Ігор, стільки готувались, думали, не спали.
Згадали дитинство своє, яке воно було.
Є що згадати.
Я дякую Богу за моїх батьків, які народили всі 18 дітей. І сьогодні в Україні дуже сумна статистика абортів. І я знаю, якби мої батьки зробили аборт хоч один, нас би не було 18, можливо, 17 було. Но переживати, що я не прокормлю навіть одну або дві, або три дитини, робити аборт – це є вбивство. Наша Україна, вона є дуже багата земля, і вона готова прокормити набагато більше, прогодувати людей.
Кажуть, домовилися зібратися разом ще 2 роки тому на батьківський ювілей. Йому, Йосипові Феню, 75. Кількома днями раніше, 66 років, відзначила мама пані Софія. Батьки разом уже 47 літ.
Шкода було, звичайно, розлучатись, але ж такі обставини життєві заставляли прямо, тому що всі ж не будуть в одній хаті. Допомагають нам, матеріально допомагають.
Довго ждала, ну не знала, що вони так скоро з'їдуться, ну не знала, що вони будуть. То було для нас, ну як сказати, секрет. Потім вже, як я вже знала, то, звісно, крепко ждали, з нетерпінням ждали, то що наші діти, внуки. І дуже раділи, як з'їжджалися. Слава Богу, що все благополучно було в дорозі з нашими дітьми.
Долю своєї великої родини діти виклали в альбомі. Батькам присвячували спогади й пісні.
Вам я завдячую, мамо, дитинством щасливим своїм.
Брати і сестри живуть далеко, але один про одного знають усе. Зв'язок дозволяє підтримувати сучасні комунікації. Рідні моляться один за одного і готові будь-коли допомогти. І це найбільша радість – мати таку велику міцну опору. Тільки вдавалося би частіше зустрічатися.